Всім привіт! Буду розповідати про все про роботу за кордоном і загран ТВ сьогодні. Так, буду проводжу трансляцію одночасно в TikTok і YouTube. Так. Всім привіт. Всім привіт. Один учасник у нас проводжу. Ага, один в TikTok, один в YouTube. Мене звати Дмитро Бойко, 8 років займаюся працевлаштуванням, більше тисячі влаштованих, 90% гарних відгуків. Влаштовуємо в Польщу, в Литву, в Чехію. Працюю одночасно з багатьма агенціями. І так от, і така ціль ефіра, все про загран ТВ, все про роботу за кордоном. Так що можете писати питання. Кого я сьогодні влаштовував? Влаштовував сьогодні двох чоловік в Литву, вони виїзні за кордон. Підібрали їм вакансії ті, які їм потрібні. Чоловіки такі незвичайні. Вот, ну, в принципі, работать будуть. Вот. Також жінок сьогодні влаштовував. Куди я влаштовував? На виготовлення м'ясних делікатесів в Литві. Ось, і на, що я ще влаштовував? На меблеву фабрику. Ось так от. Так що такі справи. Ось так. Можете записати питання. 3 августа будут в Польше, поможете с работой восстановить статус Укр. В Польщі робота є завжди, але не завжди. 3 августа якраз попадете на осінній сезон, це будуть осінні розпродажі на складах з одягу, будуть набори на LG телевізори Млава, на Боргварнер. Що там є ще? В Катовіці будуть багато. Просто запишіть мій номер. Мене звати Дмитро, мій номер Viber є в шапці профіля. Ось, і телефонуйте десь за тиждень до виїзду. По Польщі працюємо більше, ніж 50 агенцій. Більше, ніж 50 агенцій ми вас можемо влаштувати. Статус Укр восстанавливается в ужонді. В цьому проблем нема.
Так що звертайтесь по Польщі, якщо я сам не знайду, то багато є партнерів. І повторюсь, по Польщі ми працюємо більше, ніж 50 агенцій. Кому цікава робота за кордоном, то одразу додавайтесь. Я стараюся завжди розказувати чесно, підбирати вакансію. Якщо я відчуваю, що я не можу людину влаштувати, тоді я кажу, що, ну, вам краще не їхати. Наприклад, жінки там 65 років, ніколи не була за кордоном, і, ну, по-любому у жінки рожеві окуляри, що буде приблизно так, як в Україні. Ну, так, як в Україні, не буде. Чому? Тому що, ну, нелогічно, я це вже повторюю кожен раз в кожному відео, щоб знімати з людей рожеві окуляри. Тому що більшість агенцій розрахована на те, що людина заїхала і їй вже нікуди діватись, і вже приходиться працювати. Ось на це розрахована більшість агенцій, більшість працевлаштувань. Так що ось так от. Повторюсь, кому цікава робота, одразу дзвоніть. Одразу дзвоніть. Якщо є питання, задавайте питання. Я дуже давно займаюся працевлаштуванням, ще в Німеччину ми відправляли, візи робили, в Угорщину. В Угорщині там автозаводи, в основному така, ну, реально легка робота, ну, зарплата 500 євро. Ну, багато жінок з Закарпаття, вони якби десятиліттями їздять на ці роботи, і їм нормально. Ось в Польщі там 100-500 мільйонів вакансій різних всяких, можемо на любу роботу влаштувати. Чехія бере по чистим документах, чистих документах. Що значить чисті документи? Це значить, що у вас є закордонний паспорт, і ви не виїжджали нікуди з початку моменту, ну, війни. Тобто ви були вдома, максимум ви їздили там кудись на відпочинок на 2-3 тижні. Тобто таких людей бере Чехія. Запрошуйте друзів. Так що ось так от. Хтось хоче, може вийти в ефір по відео, залюбки добавлю, чесно, цікаво з кимось побалакати, хтось там працює, хтось вдома, хтось думає, що це там нереально поїхати за кордон, там закордонний паспорт там і так далі. То все пояснюю, індивідуально підбираємо вакансію.
Так що ось так от. По Польщі влаштовуємо, ну, особисто я влаштовую на склади з одягу. Чому? Така сама популярна вакансія, понятно, що комусь вона вже надоїла, там треба ходити і бігати за цим, со сканером, там збирати ці замовлення. Ось, ну, вакансія нормальна і до 26 років. До 26 років ви отримуєте 30 злотих 50 грош. Ви отримуєте 30 злотих 50 грош, тобто грязну зарплату як чисту. Нетто дорівнює, вернее, ну, ваше нетто стає брутто, запутав. Так, ви получаєте 24,65 по ставці студента, коли вам до 26 років, ви отримуєте 30 злотих 50 грошей. Цікаво. Алло.
Алло, добрый вечер, Дима, можно говорить с вами?
Добрый вечер, да-да-да.
Дима, ну вот такие новости.
Мгм.
Мы же приехали на мебельную фабрику, все как это самое, встретили замечательно, хорошо, поселили в Вильнюсе, все хорошо, хостел, все нормально, но ты понимаешь, что людей набирают, а люди остаются без работы.
Мгм.
Сейчас 17 человек отсеялось отсюда, и вот мы тоже на бездорожье стоим, как быть дальше, что делать дальше.
А вас тоже отсеяли?
Нам, ну, знаешь, как девчонки здесь говорили, и тот же самый план получается и с нами. 2 недели они просидели в хостеле, их вызвали на мебельную фабрику двумя этапами на инструктаж. Что-то там произошло, не пойму, не это. Я в шоке до слез.
Мгм.
Ты понимаешь, Дима, это деньги, дорога.
Но я знаю за те 17 человек, что им рекрутеры дали описание, что будет мягкая мебель, а там и дерево, и доски, и все остальное. Вот, и они начали возмущаться, почему мы приехали на мягкую, им сразу сказали: все, до свидания, не хотите, так не хотите.
Ну, так сейчас даже туда набора нету. Вот сейчас выходят девчонки с других агенций, завтра уже на работу. С других агенций берут, с наших не берут. Здесь даже такие девчонки сидели, ревели. Они вычислили, кто вот это ляпнул за эту мебельную фабрику мягкую, что им не понравилось.
Эти безвинные люди уехали. Понимаешь, Дим?
Угу.
Ну,
Дим, просто понимаешь как? Нам Надя говорит, что мы сидим здесь до понедельника, и мы должны ехать в понедельник на собеседование.